З нами зараз на скайп-зв'язку перебуває Володимир Мерцин, це директор видавничих проєктів «Закарпаття. Хто є хто» та «Закарпаття автентичне», член Національної спілки журналістів України із Мукачевого. Володимире, доброго дня вам.
Добрий день. Добрий день.
Та, ви мене чуєте, добре. Я хотів би нагадати глядачам, чому ми вам зателефонували, бо, як на мене, ви перший, хто повірив у програму бізнесмена і вченого Володимира Співаковського, який був одним із гостей нашої студії. Він розказував про свою стратегію 10 мегабрендів для розвитку України. Розкажіть, будь ласка, як вам вдалося її імплементувати у Закарпаття?
Ну, по-перше, я продивляюся сторінку Володимира Співаковського. Він завжди цікаві статті друкує, ділиться цікавими ідеями. І коли я побачив його статтю, це було, по-моєму, 26 десь грудня, то мені це відразу впало, ну, ця ситуація впала на благодатну почву, тому що, займаючись проєктом «Закарпаття, хто є хто автентичне», в принципі, у цьому виданні розміщено були всі матеріали, які мені легко було перевести на ниву Закарпаття ці всі питання. І тому я, коли побачив його ідею з 10 мегабрендами, я відразу провів аналогію. Вже фактично 6 числа лютого я написав 10 мегабрендів, які я бачу з своєї точки зору для Закарпаття, а потім поступово став їх обґрунтовувати, доводити, давати якісь рекомендації. І так потім це все зібрав в один альбом, потім створив групу «Мегабренд Закарпаття». Ну і пробуємо це все разом з спільнотою.
Які ви визначили 10 таких, ну, я розумію, що от в першій стратегії Співаковського було написано, що кожен із цих мегабрендів для України має отримати дохід у 10 мільярдів доларів. А на які гроші розраховуєте ви в мегабрендах Закарпаття і які саме напрямки ви обрали?
Ну, я думаю, що сама ідея цих мегабрендів, да, це, так би мовити, точкові стратегії, вузькі, тому що головна ідея була в тому, що не треба, так би мовити, розпиляти всі сили на весь спектр змін і так далі, а робити якісь точкові зміни, тобто так, як робили багато з деяких країн. І він, Ну, запропонував свої мегабренди, це, звичайно, зовсім інший масштаб. А я запропонував такі мегабренди. Ну, перший – це була вільна економічна зона, втім, другий мегабренд – це логістика. Вона обумовлена тим, що через Закарпаття проходять, ну, фактично, зв'язок іде прямий з Європою. Крім того, тут у нас знаходиться залізнична колія, яка переходить із широкої колії на вузьку європейську колію. Потім третій у мене був закарпатська освіта, четвертий – туризм, рекреація, п'ятий бренд – це закарпатське мистецтво, живопис, література, спів, фольклор. Досить незвичний, як для мегабренда мистецтва, але він має під собою... Я у всіх мегабрендах, які можна подивитися на сторінці на Facebook, яку я вдячний Володимиру Співаковському, передрукував ці мегабренди. Да, там можна подивитися, кожний мегабренд, він є в цьому альбомі. Ну, і ще
От якщо ви почали працювати в цьому напрямку ще з лютого, чи могли б ви порадити іншим регіонам, які хочуть теж впровадити такий стратегічний напрямок роботи для розвитку своїх населених пунктів, якісь уже помилки, можливо, які ви зробили, або напрацювання як з бізнесом місцевим і з місцевою владою спільно?
зараз ми просто бачимо зовсім інші підходи. Да? Якщо, допустим, анонсував або видав ідею таку Volodymyr Spivakovsky, видав ідею про 10 мегабрендів, да, то я взяв і сам, ну, знаючи, будучи, так би мовити, в темі про ситуацію на Закарпатті, я просто методично став їх друкувати. Десь я їх надрукував десь за 3 місяці. Зараз пішли по іншому шляху. Ну от в Одесі, зокрема, зібрали 600 людей, провели мізкову атаку. Що далі буде, я не знаю. Ну, я думаю, що у цій ситуації, звичайно, треба збиратися якісь групи людей-ентузіастів, да, і пробувати от сісти, да, і пробувати написати, а що у нас можна зробити. А потім вже шукати, або мають вийти ініціаторами, як в Одесі, допустим, Саакашвілі, допустим, в Київській області вийшов Пархеладзе. Тобто мають бути з цього боку. Але я не думаю, що це буде ключовим моментом. Я думаю, що все-таки громадянське суспільство, да, вони мають самі проявляти таку ініціативу. Тому що, з моєї точки зору, запит на якусь розбудову нашої країни зараз досить великий. Ну, в Україні просто люди устали, вони хочуть щось строїти, і це об'єктивна реальність.
Угу. Зрозуміло. Ну що ж, я бажаю вам успіху у впровадженні ваших мегабрендів Закарпаття. Нагадаю, ми спілкувалися скайп-зв'язком із Володимиром Мерциним, це директор видавничих проєктів «Закарпаття. Хто є хто» і «Автентичне», член Національної спілки журналістів із Мукачевого.